Привіт! Що ж робити, якщо знову свіжі новини для українців у Чехії? Міністерство внутрішніх справ Чехії повідомляє, що так звана канадська віза Temporary Resident Visa, видана особам, які залишають Україну до 10 лютого 2023 року, не буде перешкодою для продовження тимчасового захисту. Це стосується віз з позначкою V1 або W1. Дійсно, деякі візи, надані Канадою, були видані ще до того, як набрав чинності закон номер 175/2022 Кол, який регулював конфлікт між візами та тимчасовим захистом, і тому можна зрозуміти певний ступінь знервованості, який панував через очікування для вступу в силу зміни до так званого Lex Ukraine щодо продовження тимчасового захисту. Візи з позначкою W1, видані після 10.02.2023, перешкоджатимуть продовженню тимчасового захисту. У випадку тимчасового захисту, який вже був анульований через наявність канадської візи, можна подати заяву на його отримання повторно. Продовження анульованого захисту неможливо. Наявність спеціальної канадської візи все ще є перешкодою при першому наданні тимчасового захисту. Участь у програмі США Uniting for Ukraine за своїм характером не перешкоджає продовженню тимчасового захисту. Наявність Visitor візи, виданої Великобританією з терміном до 6 місяців, не перешкоджає продовженню тимчасового захисту. Але перешкодою є віза з позначкою Ukraine Scheme, незалежно від терміну дії. Триває підготовка так званого Lex Ukrajina 4, який змінить допомогу українським біженцям з 1 квітня 2023 року. Очікується, що після прийняття змін приміщення для прийому та розгляду заяв про надання тимчасового захисту будуть управлятися Міністерством внутрішніх справ. У заявників на гуманітарну допомогу будуть перевірятися кошти на рахунку на дату подання заяви. Якщо заявник має більшу суму на рахунку на момент подання заяви, ніж гуманітарна допомога, гуманітарна допомога не надається.
Вводиться новий розрахунок гуманітарної допомоги з врахуванням витрат на житло у окремих солідарних домогосподарствах та квартирах. Поточна система підтримки власників житла буде збережена лише в солідарних домогосподарствах. Серед іншого, планується уможливлення проведення оцінки стану здоров'я. На прохання іноземця з тимчасовим захистом районне управління соціального захисту оцінює, чи є цей іноземець особою з інвалідністю. ОССЗ оцінює стан здоров'я та готує висновок. Вона відбувається аналогічно оцінці стану здоров'я та складанню висновку для ідентифікаційної картки особи з інвалідністю. Також вводиться облік працівників з тимчасовим захистом. І в Чехії також набирає обертів онлайн-петиція з проханням до Чеського олімпійського комітету ЧОВ використати всі засоби, щоб не допустити російських та білоруських спортсменів до Олімпіади 2024. Також міститься заклик до публічної заяви, згідно з якою Чехія бойкотуватиме свою участь у іграх у Парижі, навіть якщо російські та білоруські спортсмени стартуватимуть під нейтральним прапором. Поки Міжнародний олімпійський комітет вирішує, як змагатися російським та білоруським спортсменам та під яким прапором пустити їх на літні Олімпійські ігри в Парижі, українські олімпійці та спортсмени-любителі гинуть не лише на передовій під час російських атак. Офіційна українська статистика наразі говорить про 220 загиблих спортсменів. Серед них десятиборець Володимир Андрощук, який мав брати участь у Олімпійських іграх у Парижі. Іван Бідняк, срібний призер чемпіонату Європи зі стрільби, учасник Олімпійських ігор у Лондоні 2012 року. Український фігурист Дмитро Шарпар, 25-річний спортсмен пишався другим місцем на чемпіонаті України та участі в дитячо-юнацькій олімпіаді в Ліллехаммері, де потрапив до десятки найкращих. Важкоатлетка Аліна Перегудова, яка у 2021 році виграла золото чемпіонату України серед дівчат у категорії до 17 років, загинула у віці 14 років під час обстрілу у Маріуполі.
У Маріуполі також померла 11-річна українська гімнастка Катерина Дячакова. На Сумщині окупанти вбили марафонця Сергія Проневича, який потрапив до Книги рекордів України. Також загинув Дмитро Сидорук, який представляв Україну на перших іграх нескорених, де виграв срібну медаль у стрільбі з лука. В Чехії відбудеться серія безкоштовних екскурсій у різних містах чеською мовою. Екскурсії проведе Асоціація гідів Чеської Республіки з нагоди Міжнародного дня екскурсовода International Tourist Guide Day, який відзначають 21 лютого. 18 лютого відбудеться екскурсія в місті Добржиков у Хокне. Подробиці. 25 лютого у Броумові та Пардубіце, а також у Празі. В Празі гіди чекатимуть на бажаючих перед базилікою Святої Людмили на площі Миру, Намісті Міру, звідки в 14:00 розпочнуться кілька безкоштовних екскурсій районом Виногради. Попередня реєстрація не потрібна, екскурсії пройдуть чеською мовою, тому є ще час трохи підівчити чеську мову. А ви підписуйтесь на наш канал Все про ЦЗ, слідкуйте за новинами. Якщо це відео було вам корисним та сподобалось, пропоную поставити негайно лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наших наступних відео. Слава Україні! До зустрічі!